Салют, православні! Регулярність наших відео зашкалює. Коли там, до речі, був останній відос? Ви думаєте, ми тут байдики били? Так, ми били байдики.
Хм, а що сталося?
Але сьогодні розповімо вам про актуальну халяву та роздачі. Та перед цим важлива та корисна інформація. Ми спільно з каналом Кіберкотик відкрили монобанку та збираємо кошти на підтримку З С У. У якості призів розіграємо дев'ятнадцять ключів до гри Skull and Bones. Умови наступні. Вартість одного білету складає сорок дев'ять гривень. Чим більше білетів, тим більше шансів на виграш. А три людини з найбільшою сумою донату гарантовано отримають свій ключ. Але пам'ятайте, важливий будь-який донат, адже це ваша інвестиція у наше майбутнє. Також нам буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся на нас та на канал Кіберкотика. Посилання на монобанку та канал Кіберкотика залишимо в описі. Результати оголосимо вже дев'ятого березня, на день народження Тараса Шевченка. А тепер поїхали до роздач та халяви. У магазині IndieGala роздають інді-платформер Where's My Helmet. Це тайтл, який надихався класичними іграми і пропонує вам пограти за вікінга на ім'я Аксель. Його зброєю є дві сокири, які він використовує для бою або ж для пересування. Графічна частина виконана добре, а елементи зі скандинавської культури лише доповнюють загальну картину. Ігролад не надто складний, але ускладнений обмеженою кількістю життя. Якщо ви помрете, то почнете все спочатку і втратите всі зібрані предмети. Гра має свої недоліки. Купувати, звісно, не радимо, але у якості роздачі піде. В магазині G O G теж розпочалася роздача. Там до восьмого березня шістнадцятої нуль нуль можна безкоштовно забрати доповнення The Forgotten Passage для гри Normans of Driftland. The Forgotten Passage містить десять нових сценаріїв. Я відмовляюся їх озвучувати, тому ось вам перелік. Сама ж гра являє собою стратегію в реальному часі та спочатку створювалася як доповнення до гри Driftland The Magic Revival. Однак її ігролад сильно відрізнявся, тому розробники релізнули її як окремий та безоплатний продукт. Якщо скучили за класичними ар те ес, то ось вам чудова нагода. У магазині Steam до четвертого березня двадцятої нуль нуль триватиме фестиваль роботи проти динозаврів. Все як і завжди: знижки, безкоштовні демо та халява у крамниці жетонів. Там можна забрати два анімованих аватари та анімовану наліпку. Посилання залишимо у описі під відео. Не забувайте також підписуватися на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх роздач та цікавих новин. Позавчора у магазині Steam стала безкоштовною гра Blackwake. Це багатокористувацька морська еф пі ес, що орієнтована на морські битви, в яких потрібно керувати кораблем, стріляти з гармат та мушкетів.
Кораблів є кілька типів, деякі менші та швидші, інші повільніші, але потужніші. Основний акцент зроблений на командні битви та злагоджену співпрацю. Загалом гра нічогенька, але онлайн у ній майже повністю вмер. Після роздачі вона, звісно, ожила. Подивимося, чи надовго. Якщо цього замало, то до четвертого березня можна безкоштовно пограти в багатокористувацький середньовічний слешер Chivalry два. Дивно, гра бере участь в програмі безкоштовних вихідних, але не пропонує знижку. Другим тайтлом є багатокористувацька соціальна гра Deceive Incorporated. До сьомого березня зможете придбати її за сто шістдесят шість гривень. В магазині Epic Games роздають що?
Arial underscore knights never yield.
Там роздають. Забрати її можна до сьомого березня вісімнадцятої нуль нуль за Києвом. А наступною роздачею буде Astro Duel два, яка роздаватиметься у день свого релізу, сьомого березня.
Arial underscore knights never yield.
Це класичний три де-ранер із видом збоку. Як і належить іграм цього жанру, вам доведеться постійно бігти, використовувати стрибки, ковзання та нирки, щоб уникати перешкод. Гра навіть має якийсь там сюжет, він подається через короткі анімаційні сцени. На вибір доступно три рівня складності та тринадцять рівнів, завершуючи які ви будете додатково розблоковувати косметичні предмети, а повне проходження займе приблизно півтори години. У підписці Game Pass з'явилися наступні тайтли: Return to Grace, Tales of Arise, Blue the Video Game, Maneater, Madden N F L двадцять чотири, Indivisible та Space Engineers. п'ятого березня можна буде зіграти у Warhammer сорок тисяч Boltgun. А вже двадцять восьмого березня в підписку додадуть Diablo чотири. Більш детальна інформація є у відповідній новині на нашому сайті. Sony також показала перелік березневих ігор. Це E A Sports еф один двадцять три, Sifu, Hello Neighbor два, Destiny два, Witch Queen. Усі вони будуть доступні з п'ятого березня до першого квітня. Наостанок розповімо вам про кілька хороших знижок в Steam. Detroit Become Human віддають за двісті дев'яносто шість гривень. Кооперативний ізометричний виживач Humanite Z до четвертого березня можна придбати за двісті дев'яносто гривень. Horizon Zero Dawn Complete Edition обійдеться в двісті сорок дев'ять гривень. До десятого березня цікаву екшн-пригоду Ravenswatch можна придбати за триста тридцять дві гривні. Ну і сповнений хаосу лутер-шутер Borderlands три до сьомого березня продаватимуть всього за сто двадцять сім гривень. На цьому в нас все. Підписуйтеся на канал, підтримуйте З С У, розчісуйте брові і будьте здорові.